Дах тече, підвал заливає. На гарячу лінію новин звернулись мешканці будинку, що на вулиці Окружній, тридцять один. Люди скаржаться, вже сім років на їхню біду не звертають уваги. Будівля в аварійному стані. В підвальному приміщенні протікають труби. Через це львів'яни живуть в постійній сирості та страху.
Цвіль на стінах та сморід. Сім років в цьому підвалі тече вода. Мешканці будинку насторожені, аби їхній підвал не перетворився на Венецію. Життя у воді. Тепломережі у цьому будинку не міняли з моменту його будівництва, а це вже понад п'ятдесят років. Нині в підвалі постійно простоюють калюжі. Люди кажуть, руйнації будинку бояться всі. І додають, нові труби для заміни комунальники завезли ще навесні, однак матеріал так і лежить без діла на подвір'ї.
Кирпичі за два роки роз'їдуться, і дом завалиться, і будуть жертви.
З підвалом, ну це взагалі жах. Вже не говорю про те, скільки раз проривали труби, але один раз було так конкретно, що картопля вся плавала. Це просто картопля плавала в кип'ятку, та? А що буде з домом, якщо так буде весь час?
Аварійний підвал – не єдина проблема цього будинку. Декілька років квартиру Ніни Петрівни затоплює через діри в даху. Пенсіонерка показує, стіни в її оселі поїдає грибок. Подолати проблему самотужки жінка не може. Пенсіонерка запевняє, що сезону звертається до чиновників, однак всі прохання лишаються поза увагою. Тож сирість її помешканні і далі дає про себе знати.
А мы мучаемся и ведра подставляем.
А ми мучимося, і відра підставляємо, і вже сил нема.
И уже сил нет, уже сын замазывает, замазывает, оно набухает, когда сильный дождь идет.
Син постійно замазує, але воно набухає, коли сильно дощ іде. Набухає і капає на постіль.
Набухают прямо.
Міські посадовці запевнили, людську біду розуміють. Новинам по телефону пояснили, проблему вирішуватиме Львівводоканал.
Тут йде транзит через підвал. Я спілкувався з керівником районної дільниці Львівводоканалу, вони завтра виїдуть туди, обстежать і визначаться, чи вони будуть її ремонтувати, чи вони замінять ту ділянку труби.
Люди обіцянкам чиновників не вірять і бояться, що їм і надалі доведеться вичерпувати воду із своїх помешкань. Новини простежать за тим, що буде з аварійним будинком і чи відремонтують його. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.